На вулиці вже весна, вже відчувається. В принципі, моя остання неділя у Єгипті, да, я була в Єгипті, в Каїрі. Вона була холодна, але коли я поїхала, там тепло. Але дякую, що в Україні, в Києві також тепло. І це прекрасно, що в мене сонячна сторона. І так, типу, я так прокидаюся, сонечко у нього п'ю. І це прекрасно, насправді, прекрасно. Дякую, що воно є. Дякую, що я можу насолоджуватися сонцем, посмішкою інших людей.
You know that it's busy in my life right now. It ain't
Я нещодавно повернулася з іншої країни, з роботи, де в мене було багато стресу. Також були, звичайно, хороші моменти, але стресу було, напевно, більше. Особливо останні місяці. І зараз цей місяць я можу зробити все для себе. Ну, коротше, так, daily routine <laughs> кожен день. По-перше, це обов'язково застилати ліжко. Хоча б просто як красиво привести в порядок. По-друге, це кожен день писати, за що я вдячна. Тобто я показувала в минулому відео щоденник, яким я буду користуватися протягом 66 днів. Да? І, значить, кожен день зарядка, 1,5 літри води. Я зараз купила абонемент на танці. Коротше, все виглядає так, ніби я там така, типа, girl. Але ми маємо до цього <laughs> прийти трошечки хоча б, да? Щоб отут просто не взірватися. І насправді думок багато, і хочеться налагодити момент з тим, аби кожен день помічати щось прекрасне, акцентувати на цьому увагу. Бо якщо цього не робити, просто можна зійти з розуму, і все, і все. Розумієте? Тому да, я приїжджаю постійно до Києва, і в мене якось починається як нове життя. Все спочатку. Треба прибирати всю кімнату, треба заново все робити, навіть ти з людьми по-новому спілкуєшся, да? І, ну, це прям, це трохи, це так, 50-50, да, по відчуттям. Типу, все одно самотність, вона відчувається, коли ти надовго кудись їдеш, повертаєшся. Цей блог, він буде, так сказати, для покращення моїх комунікативних звичок. Звичок, да? Коротше, для того, аби вдихнути щось нове в моє життя. Тому дивіться, підписуйтесь, пишіть якісь коментарі і гайда зі мною покращувати своє внутрішнє становище, свій внутрішній стан.